Доброго дня, шановні земляки. Не буду казати, в якій я садибі з етичних позицій. Що я хочу, що я тут замітив, що люди прийшли, почали казати, треба допомогти, вода тече, хата ламається. З цієї садиби люди виїхали і ніби все перекрили, і ніби все нормально було, а тепер потекла вода. Не буду казати, чия, де, от бачите, там старий ввод. А з тої сторони цього будинку новий ввод через щотчик. Ось колись господар зробив собі добре діло. Мабуть, через старий ввод він огороди поливав, а через новий ввод він, мабуть, платив за воду. Тепер старий ввод, а це також діюча водомережа Золочева, він отут от в районі крана, він просто взяв і поламався. І тепер уже другі сутки, другу добу тече вода. Отаким чином. Уявіть, що тут під стіною. Якось перекрити цю ситуацію нереально. Колодязь діючий, бездіючий. Отака от біда. Це я зараз до тих звертаюся, хто дуже умний і всіх, каже, обдурив. Поняли? От обдурив усіх. Зробив собі ввод один новий, за який офіційно звітував. Зробив, залишив старий ввод, а що, непогано. Зараз він скаже, я й не знав, що він у мене є. Ну, ви бачите, що там сантехніка все є. Отака то от біда. І зараз чекаємо сантехніків, чекаємо комунгосп, позвонив Олександру Валентиновичу Кравченку. Сподіваюся, що щось зроблять, але для того, щоб зробити в цій ситуації, я так відчуваю, зараз Золочів відключать воду, щоб забити якусь трубу під землею. Короткий ефір, просто перед тим, як щось робити, подумайте про наслідки. Всіх обдурила. От бачите, обдурив першу чергу себе. Зараз в цьому домі господарів нема, вони виїхали. Сусіди клопочаться, бо їхня хата також може бути зруйнована. Не кажу де, шановані люди, вже койкої нема. Мені їх жалко, але ця проблема, це проблема отака, яка існує в Золочеві і може існувати в будь-якому місці. Чекаємо сантехніків, не дивуйтеся, якщо відключать воду. Кому подякувати, скажу потім. До нових зустрічей.